Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку і вам, діточки. Розпочинаємо наше заняття. Дітки, щоб дізнатися, про кого ми сьогодні будемо розмовляти, послухайте загадку. Хто завжди вам допоможе, хто все вміє і все може, хто все зробить, як годиться, хто ця мудра чарівниця, в цілім світі найдобріша, найдорожча, наймиліша, лагідна і ніжна сама. Ну, звичайно, наша мама. Так. Тож сьогодні ми поговоримо з вами про найдорожчу у світі нам людину, про маму. Дітки, подумайте і скажіть, а як ще ми називаємо лагідно маму? Якими словами? Мати, мама, матуся, матінка, мамуся, ненька, мамочка. Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Сьогодні дуже гарний день, і до нас завітало сонечко зі своїми гарними промінчиками. Воно хоче зігріти наших матусь і подарувати їм компліменти. Ми будемо добирати до слова мама слова ознаки. Я називаю, а ви повторюєте. Мама яка? Мама ніжна, мама добра, мама мила, мама лагідна, рідна, турботлива, мудра, мама золота, чарівна, весела, любляча, мама розумна, уважна, гарна. А зараз з вами давайте продовжимо речення і дізнаємося, з чим або ким матусю можна порівняти. Моя мама – сонечко, моя мама – квіточка, моя мама – зірочка, моя мама – фея, моя мама – бджілка, моя мама – пташка.
Мама, матінко, матусю, скільки спогадів і тепла приховує це магічне слово, бо називає нам людину, яка нам найдорожча, найрідніша, найкраща і наймиліша. Мама про нас дбає і турбується. Ви з нею зазвичай любите гуляти. Вона читає вам книжки. Мама зі своїми дітьми буває у далеких мандрівках. Нерідко ми звертаємося до матусі по допомогу. Вона наша подруга, яка ніколи не видасть наших секретів. Мама робить для вас все. Вона дуже вас любить. Її материнська ласка зігріває нас все життя. Мама завжди приходить на допомогу. Дітки, не тільки людина має маму, має маму кошеня, має маму цуценя, і у лузі пташка, і мала комашка, чи зубаті, чи хвостаті, чи гладкі, чи волохаті, чи великі, чи малі, рідну маму люблять всі, і мале людське дитя вдячне мамі за життя. Дітки, а давайте з вами подумаємо, що подарувала нам матуся. Матуся нам подарувала життя, любов, розуміння, піклування та підтримку. А зараз давайте поглянемо на картинку і дізнаємося, що вміють наші матусі. Наші матусі вміють шити, прибирати, прати, мити посуд, ходити за продуктами до магазину, готувати, прасувати, водити транспорт, приділяти час для себе та веселитися. Дітки, у травні, коли розквітають квіти і дзвенить пташиний спів, коли оновлюється природа, теплий весняний вітер приносить до нас свято матері. Воно припадає на чотирнадцяте число, на другу неділю травня. Святкування Дня матері – це чудова можливість висловити свою подяку і безмежну вдячність за все, що роблять для нас наші матусі. Дітки, не забудьте привітати своїх матусь з Днем Матері. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Матуся – берегиня роду. Мама – це весна, з нею завжди тепло, затишно і світло. Мама – перший вчитель і друг, вона завжди розуміє, втішить і допоможе. Мама – чудо світу, дитина з нею почувається захищеною. Всі мами хороші на світі, але для кожної дитини його мама найкраща. Любі малята, розкажіть своїй матусі, яка вона, на яку квітку схожа ваша ненька і чому ви її любите. Дітки, що ж можна подарувати нашій матусі? Може, аплікацію чи з паперу квіти, рамочку для фото, листівку зробити? А може, картину? А може, малюнок? Який для матусі найкращий подарунок? А найкращим подарунком для кожної матусі є її дітки. А зараз я пропоную вам пограти в гру і дізнатися, коли наша матуся радіє, а коли сумує. Ми з вами зараз будемо розглядати ситуації і підбирати смайлики. Якщо наша матуся радіє, ми будемо ставити веселий смайлик, а коли сумує, будемо ставити сумний смайлик. Розпочнемо. Коли ми допомагаємо нашій матусі прибирати, вона радіє чи сумує? Так, радіє. А коли ми робимо безлад, наша матуся сумує чи радіє? Так, сумує. А коли допомагаємо розвішувати сушитися білизну, вона радіє чи сумує? Так, радіє. А коли допомагаємо матусі мити посуд, вона радіє чи сумує? Так, радіє. А коли граємося на дорозі, вона радіє чи сумує? Так, сумує, тому що це небезпечно. А коли допомагаємо нашій матусі готувати, вона радіє чи сумує? Так, радіє, матусі завжди потрібно допомагати. А коли ми вередуємо, кричимо, мама сумує чи радіє? Так, сумує. Так поводити себе не можна.
А коли ми до мамусі пригортаємося і обнімаємо її, вона сумує чи радіє? Так, вона радіє. А коли хворіємо, матуся сумує чи радіє? Так, вона сумує. А коли ми ходимо з мамою до магазину за продуктами і допомагаємо їй, вона радіє чи сумує? Так, радіє. Вірно, молодці. Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато в цей травневий день у велике свято. Любі дітки, любіть та бережіть свою матусю. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Вдалого вам дня і чудового настрою! До побачення!